Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух. Завершив вечірнє доїння. От порання, вже попорався, е, позакривав худобу, вже всі вже так плавненько, бачите, підвечерюють, доїдають, хто що не доїв. От, хто їсть дертичку, хто їсть сінце, хто п'є водичку. От, а так всі вже потихеньку-потихеньку вкладаються. Бачите, вже птаха вклалася, вже відпочиває. Так само вже повкладалися, воно, дивлюся, вишня стоїть, воно вже дивлюся, Моніка лежить. Фактично вже так потихеньку діло рухається до туди ближче до ночі, до відпочинку. Але, знаєте, сьогоднішнє відео буде не про відпочинок корів. От, е, сьогодні будемо з вами спілкуватися не про те, як ми зимуємо, бо ми вже про це спілкувалися. Я хочу з вами поговорити саме сьогодні на таку тему. Е, годівля соєю. Годівля соєю і е, годівля е, продуктами сої. От, тому що, мабуть, годівля соєю буде не зовсім правильно. От, чому не зовсім правильно, я думаю, ви зараз всі зрозумієте. От, дивіться, чому саме я розпочав цю тему, тему про сою. Е, тому що е, соя являється е, одним із основних джерелом, джерел надходження протеїну е, в раціонах годівлі великої рогатої худоби. От, не тільки великої рогатої худоби, от, а також в раціонах і птиці. Це взагалі незамінний продукт, який використовується дуже широко. От, також при годівлі свиней і фактично, фактично усіх соєва, соя присутня в усіх раціонах, усіх сільськогосподарських тварин. От, у різних відсотках, у різному складі, у різному, е, у різній формі, от, або у різному вигляді. Чому я на самому початку сказав вам про е, різний вигляд, про різний стан, про продукти? Тому що якщо бути чесним, якщо бути чесним і відвертим, то я вам скажу, е, соя, соя в сирому вигляді для тварин – це яд.
Так, соя – це яд. Це, це вам не почулося. Я, е, якщо е, бути чесним, то я вам скажу, сою ні в якому разі сирою вживати великій рогатій худобі неможливо. Не, не можна, не можна, не можна. Чому? Тому що в сої поряд із е, протеїном, який знаходиться в ній, є така речовина, от, або такий фермент, як уреаза. От, уреаза, яка в свою чергу дуже токсично впливає на організм худоби. Е, потрібно досить небагато для того, щоб, ну, фактично отравити корову і щоб корова здохла в тимпанічних судорогах. От, тому я, м, коли чую, що ми мелимо сою і годуємо корову, от, а в корова перестала їсти, в неї гірчить молоко, то я вам скажу зразу нашим простим, е, нашою простою мовою, ви запороли печінку корові. От, через що тут потрібно е, розуміти те, що ви годуєте соєю і, відповідно, е, до чого це може все призвести. Але, але присутнє тут одне але. Ви задасте питання, Михайло, так а чому вона є в раціонах, чому нею годують шротами, макухами, от, повножирова соя, ну, її дуже багато, зараз про це ми поспілкуємося. Катеринко, а це ти так їсиш сіно? От дивися, бачиш, мокоша їсть хорошо, от, мавка їсть хорошо, а ти що? От, розкидаєш такі поросята. Я вам скажу, відносно сіна. От одні обережно їдять, так раціонально можна так би мовити, а деякі, особливо джерсеї, вон уже цілу кучу намастили собі під ноги. І нічого ти не зробиш. Зробили ми такі коротші вже, ну, вужчі отвори, щоб вони не могли розкидати, але я вам скажу, наша е, майка умудряється зробити усе. Намастить собі отам лежак, от, і на тому лежаку другий раз вона навіть лежить м'якому. От. Так, продовжимо. Дивіться, уреаза, уреаза, вона знешкоджується термічною обробкою. Потрібно мінімум сто двадцять градусів, сто двадцять градусів плюс, от, для того, щоб знешкоджити дану, е, даний фермент. І виходить, для того, щоб ви могли годувати корів своїх е, продуктами, продуктами Із сої потрібно, щоб соя пройшла термічну обробку. Термічна обробка, на перший погляд, дуже просто, дехто умудряється її запарювати, але це не вирішує питання. От, досить ефективно працює жарка, жарка прожарювання. Зараз е- мої колеги от, е- із компанії Torres N закупили ряд машин е- американського виробництва, і вони жарять сою. От, прожарюють сою, і це називається повножирова соя, от, смажена, і годують худобу, і результат бомбезний. От зараз ми про це теж з вами поспілкуємося. От, я скажу, поряд із повножировою, от, є ще соя, е, продукти, ну, ви знаєте, да, із сої е, давлять соєву олію. От, фактично соєва олія – це основний продукт сої, і фактично далі вже йде при повному отжимі виходить е, соєвий шрот. Соєвий шрот, коли там жиру там нуль цілих п'ять десятих до одного відсотка. І е, ще один продукт може бути е, соєвий, соєва макуха, от, де жирність може бути там у межах там восьми, дев'яти, десяти відсотків. От, через що тут от, якби є такі продукти, і ними фактично ми можемо годувати худобу при умові, що була термічна обробка більше ста двадцяти градусів Цельсія. Тоді активність уреази знижується, вона нейтралізується температурою і фактично ви можете годувати. Хочу ще також зазначити наступний термін, який для вас може бути цікавим. Може, ви десь таке чули, не чули, бачили, знали, не знали. Є такий термін байпасний протеїн. Байпас протеїн. От, не знаю, чули, ну, ті, хто стикався чи стикається з худобою, хто працює на виробництвах, я думаю, що е, не один приватний сектор дивиться мої відео, тому, я думаю, ви розумієте, що я, що я маю на увазі. Щось таке бахнуло, думаю, надіюся, що це хоч уже не наша арта працює. Ну, і, може, це корови бахнули якось так по дереву. Ну, е, хочу сказати наступне, що е, хочу сказати наступне. Трохи відбило мене. Так, ми закінчили на байпасному протеїні. От, байпасний протеїн, я хочу сказати, це білок, білок, який, який не Засвоюється в передшлунках, так як ви знаєте, корови є шлунок, це сичуг, да, і є передшлунки, це е, камери шлунку фактично. О, це називається рубець, рубець, е, сітка і книжка. Це три передшлунки, а потім уже четвертий йде сичуг. От якраз в цих передшлунках, як правило, байпасний протеїн, от байпас це рухається через, через передшлунки, і фактично засвоєння його відбувається у тонкому відділі кишечника. Хочу сказати наступне, що принцип байпасного протеїну спрацьовує шикарно і ним користуються при годівлі на великотоварних фермах. Якраз так компонують раціон, насичують протеїнами, насичують протеїнами різного ступеня байпасності, от, а тобі ж проходження через шлунковий, через саме рубець, через передшлунки великої рогатої худоби, і тим самим забезпечуючи постійний рівень надходження протеїну, паралельно як, ну розумієте, не байпасний протеїн, це протеїн, який розщепляється ким чим. Ну, я думаю, ви знаєте, да? Е, розщепляється мікрофлорою, яка знаходиться у передшлунках. От, і простішими це, виходить, е, мікробний білок з них, йде накопичення, велика концентрація е, бактерій, і фактично вони йдуть разом із остальним е, так званим хумусом, от, або вмістом рубця, і він іде там, отжимається через, осідає в сітки, потім отжимається в книжки, заходить безпосередньо е, у сичуг, там уже перетравлюється і далі вже йде у тонкий відділ, обробляється паралельно е, жовч, жовчу, от, і потім уже далі рухається в напрямку товстого відділу, от, там відбувається основне всмоктування і фактично вже ну, якби повне засвоєння продукту в тій чи певній мірі, наскільки воно ну, відповідає, наскільки якісно. Тому що я вам скажу, якщо заритися у протеїни і фактично розкласти їх там по е, певних категоріях, то е, протеїн протеїну різниця, вони бувають різні. Це є перетравний протеїн, загальний протеїн, от, е, байпасний протеїн. Ну, чесно, це вже така вища матерія. Тоді, то, бо тому, коли ви у мене просите: Михайло, склади мені раціон, ну, чесно, я вам скажу, е, ніхто вам не складе раціон. Який би не був супер мудрий Михайло або розумний, ну, він вам раціона не складе. Тому що у вас, я повторював чи казав і повторюся ще раз, постійно іде, кожний день іде інший раціон. Ви берете кожний тюк сіна, ви берете буряк, берете гарбуз, берете капусту, берете гичку, берете січку.
Ху, берете кукургузиння бите, розумієте, ви берете моркву, берете картоплю, берете яблука. Ну, розумієте, потрібно робити аналіз корму, яким ви годуєте, і фактично забезпечити постійний, стабільний, щоб оцей корм був стабільно рухався саме, постійно корова їла один і той самий корм. Це називається монокорм. На великотоварних фермах це забезпечити можна, можна, тому що там закладаються великі силосні траншеї, там закладаються кургани, там закладаються цілі скирди сіна. І фактично там ще можна, там закладається об'єм е- фактично зерна, от, там закупається фурами той самий шрот, от, або та сама макуха, яку ми беремо, робимо аналіз і дивимося показники. От, дивимося на показники. Тепер ми переходимо до позиції показників. Що ж взагалі є з цієї сої? Ми розібралися з тим, що уреазу не можна, сиру сою не можна, тому що корова здохне. Фактично у нас виходить е, таких самих ходових два продукти, які на сьогоднішній день широко використовуються для годівлі корів. От, е, фактично це макуха або там соя, перепущена через екструдер. Це спеціальний прилад, який екструдує при високій температурі, пропускає і получає такі екструдовані палички або таку макуху, фактично соєву, от, в якій протеїн коливається в межах, я думаю, десь сорок, сорок два до сорока п'яти відсотків. Ну, мать сорок п'ять немає. Давайте краще спілкуватися десь в межах, я думаю, ну, хай буде при класних розкладах сорок два. От, і це, ну, якби є показник. Да? Наступний елемент, якщо ми балакаємо про соєвий шрот, то тут протеїн коливається в межах до п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти. Але, але найкращий шрот ніколи фактично не попаде до вас у приватний сектор. Якщо хіба що, ну, хтось із ваших родичів або ви самі не працюєте на якомусь великотоварному виробництві, на це фабриці, або на комбікормовому заводі, або на молокотоварному комплексі, або фермі. Ну, фактично, якщо ви не можете вкрасти, от, то фактично ви його гарного не купите. Сама велика проблема сьогодні соєвих шротів, соєвих шротів. От, ну, чого я перейшов плавно на соєві шроти, акцентую, тому що соєвої сої повножирової, ну, її, чесно, дуже мало. Отжимають повністю олію, олію продають, і вже як надлишок виходить у нас шрот, От, е, і фактично ним годують худобу. От, я вам скажу, сьогодні велика проблема соєвого шроту – це фальсифікація або подділка. Туди додають дуже багато карбаміда. Карбамід, знаєте, що таке карбамід? Ну, підкажу. Карбамід, я вам скажу, це е, та сама селітра, яку використовують для підживлення рослин там весною, влітку, ну, для розгону зеленої маси, щоб вегетація була сильна рослини, використовують селітру. От, фактично, е, називається вона карбамідом. Карбамід. Фактично, це та сама бомба, от, тільки такої прискореної дії. Фактично, карбамідом, карбамід ложе худобу дуже швидко, дуже швидко худоба падає на ноги при передозуванні. Якщо там можна брати цього карбаміду десь, якщо я не помиляюся, вісімдесят, там, по-моєму, потолок сто тридцять грам на голову на добу, то я вам скажу, це чистий азот, який повністю сразу проходить і всмоктується в кров, і фактично корова там дає до хрініща молока, але печінка не готова переварювати таку, такий легкий і швидкий азот, і сразу входить в гепатит, гепатози, і потім переходить все в цирози печінки. Фактично, якщо це працює в комплексі на такому підробленому фактично шроті, то тут починаються проблеми, і проблеми ці починаються якраз у період перших ста двадцяти днів лактації. Високопродуктивна корова – це біч сьогодні великотоварного виробництва. Про це я вам скажу, ну, ніхто вслух не балакає, але я вам скажу, це проблема номер один. Це мільйони гривень е, фактично втрачають ферми на тому, що вони не можуть, не можуть управляти цим періодом. Хто друже, хто розуміє це все, хто думає про майбутнє, той регулює якраз в цей період годівлю, і фактично корови виживають, дають максимальне молоко і фактично стараються, як би сказати, оці всі запальні процеси печінки, токсикації проходять плавно, тому що, ну, люди думають і мислять і фактично е, знають, де можна купити якісний шрот, і фактично його використовують. От. Запам'ятайте, чому я вам про це говорю, тому що, ну, приватний сектор ніхто хорошого шрота не привезе. На превеликий жаль, на базарі, повірте, я навіть не знаю, чим там торгують. Можуть торгувати, звичайно, екструдованою соєю, екструдованою повножировою соєю. От, фактично, це теж офігенна штука. Чому офігенна штука? Тому що в ній є жир. І зараз ми трішки поспілкуємося е- про повножирову сою. Повна жирова соя – це фактично та сама соя. Пропустили через екструдер сто двадцять градусів, вона пройшла термічну обробку і фактично е, підкрутили, щоб олія не виходила, от, або зробили, щоб олійка йшла, получилася макуха, але суть не в тому. Саме головний момент, основа цього всього, що в ній є е, олія.
Е, питання, навіщо олія? Олія, я вам скажу, це джерело енергії. Якщо соя сама, боб, бобова культура, да, вона йде як джерело фактично протеїну, протеїну, то відповідно е, олія, яка в ній є, е, то йде як джерело енергії. Енергії – це фактично корова е, має більше енергії і відповідно дає більше молока. Більше молока, відповідно, все супер. Тільки е, може бути проблемка, молоко може бути не таке жирне, тому що ну, даний продукт він являється молокогонним. Молокогонним. Є білок, є енергія, дає, і корова дає молоко. На перший погляд, два продукта сої, да, і вони навіть три вже, і олія соєва, фактично, ну, вони досить непогано працюють. Скільки потрібно давати корові? Е, чесно, я вам скажу, чим менше, тим краще. Чому? Тому що ми балакали про байпасність. Соя байпасна, вона проходить через. І проблема на сьогоднішній день, якщо є олія, олія, вона обволікає рубець і фактично трошки, ну це я так культурно кажу, ну вона фактично мікрофлора задихається. От мікрофлора змінюється і досить часто от корови тяне, коли ви перегодуєте іменно повножировою соєю, корови може тягнути е, таким ацетоном, тому що ну фактично або таким масляним бродінням, ще називають його, шлунок може стати зовсім, і фактично його досить важко буде запустити. І все тому, що якраз отут повножирова соя, коли ви її бахнете там два-три кілограма, це називається «Привіт, Андрій». От тому що ви можете тим самим досить жорстко наказати корову вже, як би сказати, з другої сторони. Тому що коли не прожарена соя, це уреаза ложе корову, коли перегодувати соєю, то якраз отут починається ця проблема. Та сама ситуація і е, е, присутня і у соєвого шроту. От, його теж потрібно розуміти, скільки давати. Якщо ви мене запитаєте напряму, Михайло, скільки потрібно давати вообще соєвого там шрота або соєвого її макухи, або там повножирової сої, то я вам скажу чесно, руку на серце, в приватному сектору не більше кілограма. От кілограм даєте, є шанси, що ваша корова буде ще нормально себе почувати. Це паралельно при тому, що у вас буде опять витримана байпасність, ви будете давати там десь кілограм соняшникової макухи там, чи соняшникового шроту. От тоді ви там можете давати там гранулу люцернову, буде корова їсти люцернове сіно, тому що, щоб ви зрозуміли, решта всього протеїну – це протеїн, який взятий безпосередньо із злакових, протеїн, який взятий безпосередньо з сіна, це фактично протеїн, який е, споживається мікрофлорою рубця. І тут якраз він іде, стимулює накопичення якраз мікробного того самого білку для того, щоб якраз його збалансувати. Я думаю, це те все, що я вам розповів, я думаю, ви зрозуміли. Тут, в принципі, я так старався це все роз... пояснювати вам простими речами. От, і Для того, щоб ви чітко для себе е, зрозуміли, як правильно потрібно годувати вашу корову для того, щоб вона дала максимальне молоко. Ви знаєте, тут іще, мабуть, потрібно включити такий термін, як конверсія корму. Конверсія корму. Ми з вами вже про це балакали, я вам розповідав там при, на моїх початкових відео, там в годівлі. От, хочу сказати наступне. Конверсія – це якраз вихлоп із одного кілограма корму, скільки корова може дати молока. Це суміші кормів. От ви, наприклад, годуєте корову раціоном, там і ваші яблучка, і ваші картопля ваша, і там і запарена, там, що ви там, е- висівки. От, ну, фактично все те, що ви чудите і годуєте своїх корів, от, і сіно, це все в суміші, як оцю всю бовтанку взяти і зважить один кілограм, от це конверсія корму, це скільки буде літрів молока саме з вашого кілограма. Хочу сказати наступне, що конверсія, тобі ж вихлоп молока максимальний, коли корова розстелилася, розстелилася і десь через десять, двадцять, тридцять, сорок днів після розстелу. Отут якраз включається корова, працює на максимум, і отут її потрібно годувати. Не потрібно тягнути кота за яйця, не потрібно обмежувати корову в воді, не потрібно корову обмежувати в їжі, її потрібно годувати, але, знаєте, потрібно чітко розуміти, як і скільки годувати корову. Саме найкращий е, індикатор, а індикатор е, вашої корови, індикатор, це, чесно, гівно. Вибачте мене, але так і є. Це якраз кал, кал. І якраз оця паляниця, яка корова, вибачте, випадає із заду корови, з анального отвору. От дивіться на е, навоз і повністю орієнтуйтеся на тому, наскільки ви правильно, неправильно робите з білком. От, тому що в основному корова починає поносити. Перш за все від неправильної годівлі, коли ви передоз чогось іде, це перше від е, великої кількості протеїна, і друге, це коли корова їсть дуже багато концентратів. Оце, в принципі, отут оце два елемента, якими потрібно балансувати. От сіна корова буде рідко поносить, це одне, коли ви будете годувати от пуза люцерною, і то ще питання, чи буде цей понос. Через що? Якщо так от в цілому пояснити, не знаю, наскільки я вам зрозуміло, незрозуміло пояснив годівлю соєю. От, головне, щоб ви для себе зрозуміли, що занадто, то нездраво. Тому, якщо вже у вас сталася халепа, то не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA. От, і хочу сказати наступне, що кормові добавки компанії JOSERA саме рятують отаких горе хазяїнів, от, які, ну, або по незнанню, або по бажанню е, видоїти більше, якраз бокопорять і приводять худобу до таких критичних Станів. Саме продукція, такі продукти, як і Транзит, як Dairy Safe, от якраз і той самий Dairy Pilot, якраз от і допомагають вирівняти, якщо не критична ситуація, то от якраз допомагають спасти чи врятувати е, печінку і врятувати вашу худобину. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть свої думки відносно соєвих продуктів. От, і байпасності. Додавайте, цікаво буде почитати і дізнатися вашу думку. От, якщо зовсім жопа, то набирайте мене. От, я думаю, той, хто хоче, той до мене добивається. І фактично будемо якби разом з вами пробувати, ну, не тільки рятувати корів, а і робити ваш молочний бізнес більш прибутковішим. І на останок хочу сказати наступне, згадав, залишилося декілька вільних місць на курси по штучному осіменінню. Я розумію, що срака, я розумію, що мобілізація, я розумію, що ходять, ловлять, шукають, але збирають військо. Але я вам скажу, життя на цьому не закінчується і, чесно, комусь потрібно порати, доглядати худобу, от, тому і її осіміняти, тому що відтворення – це номер один от, в усій екосистемі нашої планети. От, тому запрошую, е, ще буквально завтра, післязавтра два дні. От, хто ще не надумав, надумуйте, хто ще не рішився, рішайтеся. От, і до зустрічі в наступних відео і на курсах. Я надіюся, е, вам сподобається. Тому бувайте, до скорого. До зустрічі в нових відео. Далі, я думаю, буде ще цікавіше. Нам є про що з вами поспілкуватись. Бувайте. Це для тих, хто любить худобу напувати теплою водою. Ось ось стоїть альфа і бульбуре холодну воду, і нормально себе почуває.